Моє вітання, любі токабокавці! Сьогодні ми нарешті з вами дочекалися офіційного виходу обновочки, а саме Татамі Таунхаус, будинок з татамі уже з нами. Я його придбала, чесно кажучи, ціна така собі косюча, 205 гривень. Але що не зробиш для того, щоб весь комплект Toca Boca був в наявності. До речі, у мене все придбане, це не взлом, це реально я все придбала, окрім одного паку одежі. Але не про це. Татамі Таунхаус. Давайте подивимося, що входить в цей набір. А в цей набір входить один будинок дизайнерський, 44 предмети меблів, 85 декорацій, 4 варіанти дизайну стін і 2 варіанти дизайну підлоги. Ось так ось виглядає цей невеличкий сімейний будиночок, як заявили нам розробники. Три поверхи, три поверхи. Ось якась частина меблів і елементів декору, всього лиш їх 85, ми бачимо дуже-дуже милі. Зараз ми перейдемо безпосередньо в сам будинок і більш детально роздивимося. Ну що, пішли? Давайте для початку я візьму будинок для декорування. Ми роздивимося всі елементи, які додали розробники, а потім вже подивимося повністю всю картину, яку нам представляють розробники, як вони бачать декорування саме цього будинку з татамі. Чуть-чуть такий сумний. Значить, це у нас перший поверх. Тут зразу такий красивий килимочок, кіся. Будинок в стилі аестетик. Ми бачимо електрощитова. Навіть видає якісь звуки. І така красива кімната. Дивіться, що вікно. Додається тонування вікна. Цікаво. А що це? Я не знаю, у мене на комп'ютері ніяк воно не зрушиться, але я думаю, щось тут має бути. А що саме, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. А поки що ходімо подивимося на другий поверх цього прекрасного будинку з татамі. Знову ж таки, приємний килимочок. От такий, типу. Знаєте, що мене найбільше вражає в цьому будинку? Те, що тут доволі невеликі кімнати, якраз розмір такий, який для креаторів є топовий, тому що коли дуже великі кімнати, такі, блін, прям длиннючі, здоровенні, і ти не розумієш, як їх можна задекорувати, на які зони побити. А от якраз тут ми бачимо такі приємні по розміру якраз кімнати. Чому найбільше креатори декорують безкоштовний перший, безкоштовний початковий будинок? Тому що там якраз такі маленькі кімнатки, які дуже легко і дуже класно придумати декор. Ну що, ось такий ось дійсно невеликий трьохповерховий будинок сімейного типу. Спускаюсь на перший поверх і давайте роздивимося більш детально всі меблі, які нам пропонують. Ось в цій кімнаті, наприклад. Давайте. Переходжу в режим креатора і розпочинаємо зі спальні. Що в нас по тумбам? Ось така ось тумба. Ліжка – це дитяче ліжечко, доросле ліжечко. До речі, якщо перейти в режим, дивіться, це ліжко міняє форму. Постіль зібрана, розібрана. Дуже гарно. Давайте дивитися по картинам. І по картинам ми теж бачимо, що тут є ось така велика красива картина. І картина трішечки поменше. В стилі естетик, все як ми любимо. Нічого не міняється, якщо на них нажати. Добре. По полицям нічого нового. Значить, а штори, да, є в нас ось така і ось така дуже мила. Ось так вони складаються. Прозора. Доволі непогано. Доволі гарно. Дивіться, ми тут можемо з вами зразу і зробити таку а-ля спальню. <laughs> Добре, що по килимках? По килимку ось такий. Ми вже бачили на всіх трьох поверхах. І ось такий продовгуватий килимок. Доволі непогано. Що в нас по шафам? По шафам не густо. Ось такий типу комод, а це щось більш схоже на... Це більш на акваріум якийсь схоже більше мені. Доволі непогано. Гаразд, переходимо на другу вкладку. Друга вкладка – це у нас санвузол. Тут у нас ось така ванна, ось така дитяча ванночка і дуже гарна душова. Давайте подивимося, як це працює. Тут ніяк не працює. Ось так тече, добре. Угу. Зрозуміло. Окей. Плями на стінах. Ну, я не знаю, які тут плями на стінах. Я тут сюди в цей розділ давненько не заходила, тому мені важко щось сказати. Ось такий бачимо туалет. До речі, цей туалет видає звуки. <laughs> Бризги фонтан. Ефект зливу. Це бачимо, тобто злив тече, бризги і мелодія для комфортного времяпроведення за інтимними справами. Дуже цікаво, дуже цікаво. Так, що в нас по... Дуже красива ось ця така з чашею. Прикольно. Мені подобається. Теж чуємо звук, як тече водичка.
Угу, мило. Пеленальний столик. Ми бачимо нову упаковку підгузків і дитяча доска. Окей. Так, що в нас ще залишилося? Дзеркала подивилася і ось тут. Ну, тут, в принципі, нічого. До речі, під цей комплект дуже гарно підійде ось ця шафка. Але вона не звідси. Вона не звідси, тому геть. Добренько, переходимо до наступного. Що у нас тут? Ось такий холодильник двокамерний. Морозилку не завадило би розморозити. Розморозити. Окей. Дивимося далі. Така велика. Доволі велика, бачите. Так, хоча цей холодильник... Чекайте, а цей холодильник, він взагалі з цього комплекту меблів чи ні? Щось в мене є сумнів, що цей холодильник з цього комплекту меблів. Ні, цей холодильник не з цього комплекту меблів. Зря я його сюди записала, тому ми теж його звідси видаляємо. Тому що, чому так? Тому що ось у нас холодильник, у нас є холодильник, посудомийка. Ось такий тут маленький холодильничок, зразу вже вмонтований під раковиною. Давайте дивитися далі, що в нас тут ще? Ось це точно стійка така. Посуд. Є палички. Ось такі палички, це палички для дітей, знаємо, да? Ось, давайте дивитися, є ось такий набір. Нема куди вішати. Потрібно було з кухнею перейти на дошка. Ось така штука з новим рецептом. Як вони називають? Моті. Рецепт приготування моті. Рецепт приготування моті. Це для приготування дитячих кашок. І ось така типу гриль. Так? І давайте подивимося, ось ще така гарна кастрюлька і набор ножів. Доволі такий великий комплект, так? Найбільше мені, знаєте, що подобається тут? По-перше, рецепт моті, а по-друге, дивіться, які палички дитячі. Це є прикольно. Дуже прикольно. Окей, що у нас по... Ось такий маленький столик. Дитяче крісло. Візок. Шезлонг дитячий, так?
Сходи. Маленька табуреточка і велика табуретка до барної стійки. Прикольно. А ось, до речі, і самі інгредієнти для приготування моті. Ай! Ні, ось воно. Ось наше моті. Суші, яких нам не вистачало, потрібно було йти за сушами. Кавун квадратний, равіолі, це хінкалі, швидше за все. Чайний набір для приготування матчі. А це що? Це полуничка. Полуничка. Так, заморожена полуниця. Вариться, чи дивіться, зварилися. А якщо взяти, наприклад, не знаю, от полуницю і спустити сюди, дитяча пюрешка. Бачите, дитяча пюрешка. Ми з вами зробили моці, дитячу пюрешечку. А кавун, розрізати кавун можна? Так, кавун розрізається. Різаний кавун. Зараз ми зробимо. А, що воно все рівно одним тим самим кольором. Прикольний шезлонг, коляска. Окей, давайте перейдемо на другий поверх для того, щоб продовжити ознайомлення із елементами декору і меблями. На кухні закінчили. Ми ось це розглядали, а по пляшкам. Дитяча пляшечка. Ось такі напої. 4 бутилки. Бачимо, так, 4 пляшки. І ось папая. Напій з папаї. Окей. Все, тут ми все подивилися. Переходимо у гостину. Подушки. Ось такі ось кріселко. Диван. Прилічно, прилічно. Ось така ліхтар. Настільна лампа. Така класна штука. Як воно працює? Давайте погасимо сонце. Ніч. Дивимося. Ух ти! О! Це дуже гарно. Це дуже гарно. Я думаю, що багато хто з креаторів буде от саме використовувати під час декорування, особливо в стилі аестетик. Моя сама улюблена частина – це квіти. Я завжди в декоруванні своїх будинків використовую дуже багато різних рослин. Орхідея. Ікебана. Прекрасна ікебана. Велике бонсай дерево. Маленьке бонсай дерево.
І ось така красива квітка, яку можна буде ставити якусь із ваз. Прекрасно. Я рахую, що прекрасно великий набір різних рослинок. Це чудово. В розділі коробок нічого немає. Розділ Pets. Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, чи це входить. Тому що я попередній набір, який був, я його не сильно досконало роздивлялася, той набір. Я його придбала, почала декорування і закинула. І тут я каюсь, я виправлюся, обов'язково зніму відео із попереднього, теж з попереднього набору паку меблів будинку. Але ось це не звідси, це не звідси, точно. Так, дивимося ширми. От ширми точно є. Ширма красива, дуже красива ширма. Мені подобається. Взагалі, цей пак меблів дуже-дуже класний. Вона не складається, ширма, да? Вона просто так, але вона прозора. Бачите, там верхня частина прозора. Дуже гарно. Так, і давайте подивимося, що тут у нас. Тут у нас, значить, така мордашка. Дуже гарна ваза. Де наша квітка? Вона сюди стане чи ні? Так, стає в цю вазу квітка. Цю вазу буде взагалі дуже красиво. Подивіться. Aesthetic, aesthetic. Рибка. Ось такі. І, типу, аромалампа. А ну, давайте подивимося. Ні, не аромалампа. Ніяк не брящить. А це ніяк не при взаємодії з рибкою нічого не відбувається. А дзвіночки ці гарно дуже себе поводять. Подобається, вази дуже красиві. Вази дуже красиві. Давайте дивитися далі. Переходимо до ось цього розділу і давайте самого найцікавого. Це точно не звідси. Це точно не звідси. Що стосується телевізора, ось такий в виді тумби, комп'ютер. Хоча не факт, що комп'ютер теж, напишіть, виправте мене, будь ласка, в коментарях. Ноутбук це не з цього набору. Це не з цього набору. Геть. Відеоспостереження, няня. А ну давайте подивимося, що з телевізором. І ось телевізор. Радіо няня, камера спостереження. Ти ставиш тут, включаєш. Включайся. Ні, не включайся. Ти мені покажеш. Оце такий телевізор. Тумба телевізор. Прикольно. Чесно, скажу, дуже прикольна задумка. Не вистачало. Гаразд, дивимося, що в нас тут. Тут у нас. А у нас тут каканас. А у нас тут каканас, а у нас тут каканас. Ця книга не пам'ятаю, чи звідси. Це нове, здається. Лист новий. А якщо розпакувати, о, дуже мило. Гаразд. Що в нас тут? Тут нічого. По іграшкам. Який гарний дитячий килимок. Ведмедик, свинка і мишка. Прикольно. Це якась ріпа. Набор кубиків. Ось такі ось іграшки. Лисичка. Лисичка прикольна, подивіться, вона така, може, сумна бути, типу.
Міняє пози. Набір кубиків. Добре. Це що в нас? Дерев'яні іграшки. Добре, що не прибиті до полу. Є підказка. Бачите, куди вони мають йти? Вони мають... О, боже, я забулася. Ось тут. Ось сюди воно йде. Ось звідси вони. Бачите, у нас є підказка в коробці, що ці іграшки, типу, для них ось акваріум. Якщо ми зараз складемо, що в нас вийде? О, ну нічого собі, це ж типу така невеличка секретка. О, мені це вже дуже подобається. Давай. Бачите? Це секретка. Дуже мило. Ось такий секретик. Тобто тут ми робили тістечка і разом з тим, бачите, у нас така класна вийшла. Дуже прикольно. Так, це не пам'ятаю, але я думаю, що це з цього набору. Так, це з цього набору 100%. Це якесь рукоділля для бонсая. Ага, для догляду за бонсаєм. Це зрозуміло. Дуже гарні. І ще ось такі одні ножиці. Угу. Не знаю. Це, мабуть, не звідси. Я так, це не звідси. Це єдине, можливо, ось цей карематик звідси. І то не факт. Не факт. Не буду стверджувати, тому давайте я ось це приберу. А ви, як завжди, можете мене виправити в коментарях. Що сюди? Кісічка. Насиль. No. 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 Слухайте, щось нестиковка. А де саме таке велике? Ось. Дивіться, я пропустила. Ось ще дві. Я думаю, що щось я пропустила. Ми дійшли до кінця, і я все пропустила. Ну, звичайно, зрозуміло, да? Ось покриття. Покриття це ось це, мабуть, і ось це. Ці два покриття. А шпалери, ось перших 4 шпалери. Да. Ось я пропустила ще ось таку красоту. <laughs> Для крампета. Подивіться, для маленького крампета є ось така цікава штукенція. Ну, блін, дуже гарний будинок з татамі. Кажучи, навіть занадто гарний будинок з татамі. Давайте подивимося тепер, як він виглядає, ну, от як його задекорували розробники, а потім у наступному відео, чи, можливо, на стрімі, вже ми з вами сядемо і задекоруємо його по-своєму не лише з цими меблями, а й з використанням інших меблів. Так? А ще нам запропоновано знайти пенпета. Пенпету ми теж пошукаємо. Так, я зношу.
І будую ще раз. Так, де ти? Де ти? Оно. Оно, оно, оно. Ось. Так, це мій вибір. Це мій вибір і для гри building. Так, це таки карімат, це звідти був. Угу, бачите? Ніколи не пізно себе виправити. Переходимо. Переходимо. О, ось так ось запропоновано. На першому поверсі ми бачимо ширмочка. Ось наші бонсай, набір для чаю. Пляшки. Угу. Давайте так, щоб було, типу, більш інтимніше. Робимо захід сонця. Бо вообще темно. О, це буде взагалі прикольно. Так, що ми тут засвічуємо? Тут нічого не засвічується. Телевізор можна засвітити. Вони не... Ну що ж, тут захід, мабуть, захід краще сонця. Ось готуються гріночки. Ось у нас інгредієнти для приготування моті. Маємо рецепт. Опа! Прекрасно, прекрасне моті. Можемо ми з моті зробити? Так, дивіться, баночка. Ось ми бачимо, як все-таки склали вазу і квітку. Дитячі палички, пельмешки. Кавун. А ну-ка, все-таки в мене кавуна, яка пюрешечка вийде? Більш рожева. Ну що ж, гарно. Кріселко. Щось тут має відбуватися. Я спробую наступного разу на планшеті, що воно там таке. Але ви все одно мені напишіть в коментарях, будь ласка. На другому поверсі ліхтар. Ось так ось красиво зробили. Дитячі кубики, достали ігрушки. Тут ми бачимо кімнатку зроблену для батьків. За бебиком спостерігає. А тут у нас ванна кімната. Блін, ну дуже красиво. Тут дійсно ванна кімната, це дуже красиво. Гарний будинок. Гарний, дуже гарний будинок. А головне, що вже офіційно він вийшов в магазинах. 205 гривень, друзі. 205 гривень. Немало, небагато. Якихось 205 гривень. Так, тут дивимося, зверху у нас на третьому поверсі дитяча. Дитяча. Ну, трошки непрактично, тому що балкон і дитяча — це речі несумісні. Але я б тут навпаки зробила б кімнату батьків красиву, так, з балкону. А на другому поверсі була б ванна кімната і дитяча.
Дуже-дуже гарно. А зараз, знаєте, що я вам пропоную зробити? У нас же ще, я так розумію, ми маємо знайти з вами крампету, пентей. Як воно там, так? Коротше, якось пентен називається. Робимо день. Робила день. І нам потрібно перейти в наступну локацію. Ви уявляєте, я це все купила. Я це все купила, так. Нам потрібно... А чому тут дощ пішов? Це що таке? А тут у нас дощ. Зараз. Перепрошую, ось сюди нам потрібно. Там на локації дощ іде. Нам потрібно знайти два інгредієнти. А саме, я не знаю, а я зможу таке знайти? Нам потрібно ось. Давайте візьмемо ось цей кошик. Ось така штука. І нам потрібно, я не знаю, де шукати. Але нам потрібен лист. Лист з рибками, на якому рибка намальована. А де тут таке може бути? Лист з рибками. Ну, певно, що тут є лист з рибками. А де лист з рибами? Вони впевнені, що це тут саме лист з рибками? Чи його потрібно на пошті? Можливо, на почті. Гаразд. У мене персонажі красиві, всі зайняті своїми справами. Так. Де наш персонажик, який нам дуже потрібен? Ось цей нам потрібен персонаж. Так, ну що, бери ось цю штуку. Давайте спробуємо, ще раз передивлюся все уважно. Чи тут немає листа? У вас листа немає? Я не бачу тут листа. Можливо, я не уважна і, можливо, у мене зараз нічого не вийде. Але б дуже хотілося, щоб вийшло. Де лист? Ось тут, можливо, це тут лист взяти. А як? Ось така рибка. Мені лист потрібен, лист ось такою рибкою. Я щось пропустила, чи що? Такою рибкою мені потрібен лист. Мабуть, я не знаю, чому чогось. Ні.
Ти можеш мені дати лист? Я думаю, що ні, він мені не може дати лист. Гаразд, давайте спробуємо піти на почту. Можливо, там листи. Ось сюди. Добрий день, добрий день. У мене навіть немає безкоштовних подарунків. І листа я тут теж не бачу. Ну що ж, в мене не склалося визвати крампета. Я щось, видно, пропустила. Нічого не пропустила. Все нормально, все нормально. У нас є лист. У нас є лист. Все, взяли лист. Переходимо в наступну локацію. На склади. Нам потрібно на склади. Ось сюди. <laughs> У нас тут є дівчинка. Як тут брудно, тут не завадило би трішечки поприбирати. Ну да ладно. Окей. Значить так. О, буде магія. Так. Опа! А такий он крампет у нас вийшов. Так. Ну що ж, беремо. А якщо ще раз? Ні, двічі ця магія не спрацьовує. Беремо ось цього крампетика і переходимо в наш новий будиночок, адже для нього там є місце. Десь сонце світить, десь дощ іде. О Боже. Яка цікава мапа світу. Так, не тут. Де? Ось сюди ми зараз заселимо з вами нашого крампета. Думаю, йому сподобається. Все. Ось на цьому і все, що я хотіла вам сьогодні показати. Надіюсь, вам сподобався огляд нового будиночку і паку меблів будинок, який, я думаю, полюбиться багатьом з нас, адже він дуже і дуже красивий. А якщо вам сподобалось відео, а також сподобався будинок з татамі, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, написати свій коментар, поділитися враженнями. А з вами була я, Ната Toca Bo. До зустрічі в наступних відео та стрімах на каналі Toca Bo. Бувайте! Пока!